Це ніби великий стрибун. Це не схоже на великого стрибуна. Церо, використай свою уяву. Так, так, так. Пушинка, не буде ні на що схожа, поки ти цього не уявиш. Я й досі не бачу стрибуна. Добре, дай і твоя черга. Час схожа на солодкі бульбашки. Хода спайко, але вона тільки схожа на солодкі бульбашки, але це не вони, ні-ні-ні. Mm. Може, знайдеш їх на деревах? Mm. Ей, гляньте на цю! Гамчик! І він їсть солодкі бульбашки. Але ж я їх навіть не люблю. Пітрі? Спайку? Спайку, що ти робиш? О, ні. Ні. Новий день це нові відкриття. Новий день це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя. Посміхнись, це чудове життя. Вдома і на чужині. На землі і у воді. Не залишать нас, друзі, ніколи в біді. Знає кожен дорослий і кожне мама Неймовірно прекрасна наша земля. Земля до початку часів. Луг стрибучої води. Автор сценарію Джек Монако режисер Скотт Гемінг. Спайку? Спайку. Що трапилося? Навіть сказати страшно, я не вірю. Спайку тобі боляче. А, ти просто з'їв червоні зірки з дерев. Він з'їв лоскотливі червоні зірки. Усі знають, що не можна їсти лоскотливі зірки. Вони приносять нещастя. Усі це знають. Ніхто цього не знає. Я вже їх бачила. Вони дуже рідкісні і солодкі. І не приносять біду. Спайку ні! Віддай мені нещасні зірки з дерев. Бачите? Я б не впав, якби спайк їх не їв. Ти не тому упав. Пітрі, якщо спайк більше не їстиме лоскотливих зірок, ти припиниш говорити про нещастя. Ні, це погано. Мій дядькорано знає Листогіда, чий друг їх їв і його спіткала біда. Ха, Дядькорано, він весь час розказує божевільні історії. Я знаю і не можу про них не думати. То постарайся думати про те, про що ти не думаєш. Наприклад. Про іншу історію. Робі хороша повідочка, так, так, так. А вже ж. Я розповім про те, що сталося в таємничій далечині. Ми з Гачиком йшли у велику долину, а червоний кіхоч намагався нас зупинити. Фу, що це смердить? Я нічого не відчуваю. Твій ніс відчуває більше запахів, ніж мій. Фу, це жахливо! Жахливіше, ніж якщо нас піймає червоний кіготь? Тоді йди за мною, я поведу. Бо такого не чекав Зажди хвилинку. Ти хочеш сказати, що вода просто вистрибнула із землі? Це у тебе уява, Рубі Але я теж це бачив. ж! Можливо, це треба побачити на власні очі, щоб переконатися. Ти хочеш, щоб ми пішли у таємничу далечінь? Заради води, що стрибає? Ні, церо. Хоч це лише з не таємничої далечині. Так, просто за високими травами. Я б хотіла побачити воду, яка стрибає у небо. Так, так, так. Я теж хочу подивитися. Не можу повірити, що ви кажете серйозно. Ти повіриш лише, коли побачиш. Іди далеко, ми наважимось, наважимось, наважимось. Піти далеко, ми наважимось до стрибучої води. Гадайте, вода стрибає, може, каміння, а пеньки? а раптом нас біда чекає. Не кричи. Я відведу вас всіх, хто і лух. вода стрибає там навкруг. Не знатимеш, як не підеш. Тож ми піти наважимось! важимось. Адже в той луг ми хочемо. Хочемо. Тож вирушаємо до стрибучої води. Швидесенько дійдемо ми туди. Командою, усі разом, як завжди. Командою усі разом, як завжди. Ну, гаразд. Ходімо до води, яка нібито стрибає! Швидше б її побачити. Рубі. А, нічого. Просто це дерево не таке, як я пам'ятаю. Ми заблукали. Ми заблукали. Це спайк винен. Він з'їв нещасливі червоні зірки, <звук> як можна заблукати, йдучи у місце, якого не існує. Заждіть нам сюди. Ми на правильному шляху. Бачиш, Пітрі, нічого поганого не сталося. Немає причин боятися нещастя. Поки що мандрівка непогана. Може, нещастя заблукало замість нас? <сламова> нас чекає гарна пригода. Усе <кухи> <посілля Official> добре, мабуть, це просто. Біжімо! Досі не віриш у нещастя. Може, повернемося. Небесні вогні падають постійно. Але якщо хтось із вас боягузиків хоче повернутися, будь ласка. Я хочу. Ну, я не боягузик. А Підрій великий боягузик. Занадто великий, щоб самому повертатися. Це вже точно. Гей! Почекайте мене! Алеся щось погане? Ні, Ні все гаразд. Ідемо. Рітелфуте, ти йдеш якось не так. Дакі, не хвилюйся про це. <гас> Ми б не хвилювалися, якби знали, про що не хвилюватися. Я наступив на земляну колючку. О ні-ні-ні! Тихо, мені майже не боляче. Але якщо Пітрі дізнається, подумає, що це сталося через нещастя. Думаю, Спайк дуже голодний. І хто у цьому винен? Якби ти не боявся біди, він би поїв. Спайку, може, ти знайдеш смачні зірки з дерев, які не приносять нещастя? Спайку, що ти робиш? Ой-ой Обережно спайку. Чому у тебе на голові колода? Тому що спайку не щастить. І я сказав, що у колоді є зірки з дерева. Обережно спайку. Угору! Вниз. Ніс. <вниз>. Бачите, спайк не мав їсти нещасливі зірки. Ні, Пітрі. Ти кажеш, що вся проблема в його невдачах. Це все спайк винен Небесна вода часто лізне нацька. А небесні пушинки, які ми бачили раніше, зазвичай означають небесну воду. Але все одно. А можемо поговорити про це у сухішому місці. Дивіться стрибуча вода. Якщо Рубя каже, що вода стрибає, то так і є. Я хочу це побачити. Ми не зможемо піти далі через цю небесну воду. Ей! за небесних пушинок виходить ся й коло. Тоді ми йдемо дивитися, як стрибає вода. Так, так, так. Досі не ВІРИТЕ у нещастя? Звісно, ні. Але б краще нічого більше не сталося. Через небесну воду з'явилася грязюка, що біжить. От і все. Але чому з'явилася небесна вода? І небесний вогонь. Небесний вогонь це нещастя. А на твою ногу причепилася колючка. Причепилася колючка? Це дуже велике нещастя. Дякую. Даті. Але в нас не лише нещастя. Грязюка, що біжить, віднесла нас у високі трави. Добре. Усі готові. Мабуть, так. Ні. Закінчимо уже з цим. Усе буде добре. Фух. Усе буде добре. Усе буде добре, усе буде добре, усе буде добре, усе буде добре, усе буде добре. Ми майже прийшли. Думаю, Рубі має рацію, бо я щось відчуваю. Стане краще, коли ми пройдемо повсмердючі басейни. <плес> Пахне не дуже гарно. Так, так, так. Я досі не бачу стрибучої води. <плес> Ого! Ого-го! Сіть ви ще й не таке побачите. Ну Церо, тепер ти віриш, що стрибуча вода існує. Куди ми прийшли? У цього чарівному лозі здрібучу воду знайшли. Як вона летить і в небі блищить. Тут весело нам. Скажи, Дакі. Так, так, так. Зібралися ми всі гуртом. Чудово, мандрівку пішли. Постійно граємось сразу! Якби ж так тривало завжди! Берке... Це? <р baker> рада, що це? Пайку? Ти весь у грязюці, але я радий, що усе гаразд. Спайк, через смердючі басейни ти почав смердіти. Гірше, ніж зазвичай. Бачите нещастя, цей день приречений з самого початку. Друзі, помиймо його. Він досі погано пахне. Ми змили з нього грязюку. Він досі смердить. Нещастя. Ну, тепер доведеться йти додому. Що він від мене далеко. Я відчуваю його запах. Тепер усі слухатимуться Пітрі. Пітрі каже правду. Спайк приніс нещастя, коли з'їв лоскотливі червоні зірки з дерева. Знаєш, Пітрі я. Щастя. Спайк? Спайку, ні. Пішли? Чому? Я не знаю. Думаю, знаєш, гамчику. Гострозуби відчувають запахи краще, ніж ми. Якщо нам не подобається цей запах, то червоному кіхті і поготів. Дякую, дякую, дякую. Дякую, Спайку. Дякую. Спайку, нам так пощастило, що ти впав у грязюку і став смердючим. Заждіть. Спочатку це була невдача, а тепер пощастило. Це була не невдача, а хороша ідея. Так, Спайку? Усе буває вперше. Щастя, нещастя, мені байдуже. Головне, що ми врятувалися. Дякую, Спайку. Ти вже й поганий ні ні.